дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ще один саджанець минулорічної посадки, двадцятилітровий контейнер Дмитра Резнікова. Масуї Дапфін. Можливо, смішно сказав, но, но якось так. Е, що можу сказати? Е, знову ж таки, у нас були приморозки два. Це маємо фіги. Бреб було порядка п'яти штук. На жаль, відео не знімав, але сказати, що шокований, то не те слово. Бреби були під двісті грам, сто вісімдесят по, по пам'яті. Маю десь фотографії. Ну, розміром з добру грушку. Дуже великий. Я ще ніде не бачив таких бреб, ні на відео, ні, ні хіба що на якихось японських. Бреби були дуже великі. Кажу ще, ну, в руку мою одна поміщалася. Фіги, звісно, меншого розміру. Ну і, і знову ж таки не знаю, чи якийсь буде результат, чи вони до, достигнуть. Після цих морозів потрібно якісь парники робити. Ну, але сорт сподобався, особливо бребами. Тобто, якщо висаджувати його тільки заради бреб, у нас Рівненська область, фух, я думаю, це буде непоганий задумка, якщо насадити тільки заради першого врожаю. Ще раз дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Другий рік посадки контейнерний, ну, саджанцю третій рік. Масуї Дапфін, назвемо його так. Від Дмитра, Дмитра Резнікова.